Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо смачний, швидкий та корисний сніданок. Додаємо одну четверту чайної ложки солі та чорний мелений перець за смаком. Все швиденько збиваємо, як на звичайний омлет. На три яйця нам знадобиться половина маленької ріпчастої цибулі. Її треба дрібненько порізати. До речі, друзі, підписуйтесь та ставте лайк. Це допоможе розвинути мій канал. Всипаємо цибулю до яєць. Солодкий перець чистимо та теж дрібненько нарізаємо. Для цього рецепту нам знадобиться половина такого перцю. Подрібнений перець відправляємо до яєць. Звісно, для аромату підійде будь-яка свіжа зелень. У мене сьогодні це петрушка, її теж дрібненько нарізаємо. Та всипаємо в яєчну суміш. Перемішуємо все та поки відставляємо на декілька хвилин. За цей час нам треба посмажити чотири шматочки тостового хліба. Викладаємо на розігріту пательню та обсмажуємо по декілька хвилин з обох боків. Друзі, дякую вам всім за перегляди. Цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Пишіть про це у коментарях. Пательня все ще гаряча, додаємо трохи олії і виливаємо яєчну суміш. Зверху викладаємо два тости і смажимо декілька хвилин на середньому вогні. Обережно перевертаємо на інший бік. Края омлета загортаємо до середини, як на відео. На маленькому вогні під закритою кришкою доводимо його до готовності. Через дві-три хвилинки зверху змащуємо подрібненими томатами або будь-яким улюбленим кетчупом. До речі, з начинками можна експериментувати. Це може бути або варена шинка, або консервований тунець. Сьогодні у мене кілька шматочків червоної риби. Сир моцарелла нарізаний слайсами. Ви можете використовувати будь-який улюблений сир. Зверху на сир кладемо два шматочки підсмаженого хліба, накриваємо кришкою, на повільному вогні ще хвилинку тримаємо. Все, гарячі, швидкі, корисні сендвічі готові. Можна викладати на тарілку та смакувати. Друзі, обов'язково приготуйте ці гарячі, смачні та корисні сендвічі. Це чудова альтернатива звичайним холодним бутербродам. Дякую, що додивилися до кінця. Чекаю від вас лайк та коментар. І смачного!